Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для Водолія з сьомого по тринадцяте жовтня. Давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні для водоліїв. Таких чутливих. Давайте дивитися. Так. А на цьому тижні Водолія буде вибір. Щось треба буде обирати. Щось треба буде обирати, і така ситуація, в якої ви вже були. Тобто для вас це не новина. Тобто обирати щось треба бути, скажімо так, звернутися до свого вже досвіду. Тобто <clears throat> буде яка пропозиція, якась пропозиція вам буде, і вам потрібно буде нагадати собі, як я вже так робив свій вибір. Тобто це не новина для вас буде. Це вже колись було, ви вже цей шлях проходили, або просто знаєте, як правильно зробити цей вибір. Тобто тиждень у вас пов'язаний з якимось, щось будете обирати. Я сподіваюсь, що такі люди, як ви, розумні, люди такі, які не поспішають з вибором, роблять це не емоційно, а добре поставив на ваги, все розміркувавши, тоді ви робите цей вибір. Тобто, за вас можна не хвилюватися. Ви дійсно зможете зробити свій правильний вибір. Я вам цього щиро бажаю, щоб ваш вибір був правильним. В особистому житті, в особистому житті ви сяєте як зірка. Ви, саме ви зірка. Але Якщо ви сподіваєтесь, що на цьому тижні у вас буде якась зустріч з чоловіком або жінкою вашої мрії, на жаль, це поки на паузі. Поки така ситуація, тобто, якщо ви ем, в особистому житті, у вас вибору немає. У вас в особистому житті ви просто сяєте. Сяєте поруч з тією людиною, яка вже у вас є. Тобто зустрічі з кимось на цьому тижні поки не передбачується. Але ви зірка. І це чудово. Це чудово. У фінансах. У фінансах ем, пройдуть якісь зміни. Можливо, можливо, ці зміни е, будуть. Тобто, якщо ви на щось розраховували, на якусь допомогу, чи на якісь там відсотки, або там щось, що на цьому тижні повинно бути до вас прийти, на цьому тижні, на жаль, я поки такого не бачу. Поки такого не бачу. Можливо, щось у вас зміниться. Зміниться в плані того, що, наприклад, ви розумієте, що якогось додаткового доходу немає, а у вас там гроші там на якихось там рахунках, ви їх трансформуєте в налічні. Можливо, така пройде трансформація. Або зміна по рахункам, там щось ви там зміните, перекладете, може, зробите там якісь, у вас було, наприклад, там в гривні, а ви їх там перевести там в іншу валюту якусь, або там в крипту щось переведете. Ось якась трансформація у вас на фінансовому рахунку буде. У фінансовій сфері щось у вас зміниться. Але ем, це відбудеться в тих рахунках, в яких у вас вже є. Тобто додаткове щось На жаль, поки не таке очікуване. Але зміна по вашим рахункам, вона може у майбутньому принести вам фінансову, якісь там ті ж відсотки, або крипта там зміниться, і до вас прийдуть вже другі відсотки, другі там гроші якісь. Тобто на цьому тижні, на цьому тижні ви зірка, яка сяєте. Я вам бажаю бути зіркою, якою ви сяєте. Така чутлива людина, яка розуміє інших, яка свої кроки робить поступово. Е, усе робиться з правильним вибором. Я бажаю вам зробити правильний вибір на цьому тижні. І до зустрічі на наступному тижні на цьому каналі. Я вас буду рада бачити.